Вітаю! Сьогодні розглянемо декілька фраз для літа, щоб звучати як носій мови. Починаємо. Cool down. Cool down означає знизити температуру тіла або навколишнього середовища чи охолонути після фізичного чи емоційного напруження. Але влітку цей вираз найчастіше використовують у значенні охолодитись, освіжитись після спеки або фізичного навантаження. Коли на вулиці спека, носії мови часто кажуть I need to cool down. I need to cool down. Мені потрібно охолонути. Або Let's jump in the pool to cool down. Let's jump in the pool to cool down. Стрибнемо в басейн, щоб охолонути. Це може бути охолодження фізичного тіла після прогулянки на сонці, наприклад, або метафоричне охолонути, заспокоїтись, якщо ви перегрілись, перевтомились. Дивіться, такий діалог. Mm, it's thirty-five degrees. I'm melting. I know. Let's go get some ice cream to cool down. It's thirty-five degrees. I'm melting. I know. Let's go get some ice cream to cool down. Ох, тридцять п'ять градусів. Я просто тану. Знаю, ходімо по морозиво, щоб охолонути. Hang out. Hang out означає проводити час без конкретної мети. Зазвичай у неформальній, розслабленій атмосфері з друзями, родиною чи наодинці. Це одне з найуживаніших фразових дієслів у сучасній розмовній англійській. Влітку hang out – це тусити з друзями на пляжі, у дворі, в парку, на вечірках. А просто бути разом, навіть без особливого плану, часто на вулиці, у компанії. Наприклад, We are just hanging out at the lake today. We are just hanging out at the lake today. Ми сьогодні просто будемо на озері. Do you wanna hang out this weekend? Do you wanna hang out this weekend? Хочеш потусити на вихідних? Або They hung out by the pool all day. They hung out by the pool all day. Вони весь день провели біля басейну. Важливо, фраза не означає щось серйозне чи офіційне. Це завжди про легкість, дружність, неформальність. Дивіться, такий діалог. What are you doing today? Nothing much. Just hanging out with some friends in the park. Cool. Mind if I join? Of course not. Come hang out with us. What are you doing today? Nothing much. Just hanging out with some friends in the park. Cool. Mind if I join? Of course not. Come hang out with us. Що ти сьогодні робиш? Та нічого особливого. Просто Тусуюсь з друзями в парку. Класно, можна приєднатись? Звісно, приходь до нас. Тобто вона передає неформальне, приємне проведення часу з друзями. Якщо хочеш звучати як носій, hang out має бути у твоєму активному словнику. Throw on. Throw on означає швидко накинути одяг, не заморочуючись. Щось легке, просте, зручне, зазвичай без довгих зборів або підбору образу. Це неформальний, дуже такий жвавий вираз, який використовується носіями мови постійно, особливо влітку, коли потрібно щось швидко вдягти і вибігти на вулицю. Тобто йдеться про легкий літній одяг, футболка, шорти, сарафан, швидке збирання без зайвих зусиль, випадки, коли комфорт важливіший за стиль. Наприклад, I just threw on a tank top. It's way too hot for anything else. I just threw on a tank top. It's way too hot for anything else. Я просто накинув майку, надто спекотна для чогось іншого. She threw on a sundress and went out. She threw on a sundress and went out. Вона накинула літній сарафан і вийшла. Let me throw something on and I'll be ready. Let me throw something on and I'll be ready. Дай мені щось накинути, і я готова. Та діалог для закріплення. Ready to go to the beach? Almost. Just need to throw on my swimsuit and grab a towel. Alright, I'll wait outside. Ready to go to the beach? Almost. Just need to throw on my swimsuit and grab a towel. Alright, I'll wait outside. Готовий йти на пляж? Майже. Треба лише накинути купальник і взяти рушник. Добре, чекаю на дворі. Head out. Head out означає вийти кудись, вирушити, піти з дому або з якогось місця, зазвичай з конкретною метою або просто на прогулянку. Цей вираз особливо популярний у розмовній англійській замість більш формального leave чи go, на пляж, на пікнік, на прогулянку, у подорож, на вечірку. Наприклад, We are gonna head out early to beat the heat. We are gonna head out early to beat the heat. Ми вирушимо рано, щоб уникнути спеки. What time are you heading out? What time are you heading out? У котрій ти вирушаєш? Let's head out before it gets dark. Let's head out before it gets dark. Давай вирушимо, поки не стемніло. Або такий діалог. It's such a beautiful day. Yeah, we're about to head out to the lake. Nice, don't forget sunscreen. For sure. Catch you later. It's such a beautiful day. Yeah, we're about to head out to the lake. Nice, don't forget sunscreen.
For sure. Catch you later. Такий чудовий день. Ага, ми якраз збираємося вирушити на озеро. Клас! Не забудьте сонцезахисний крем, обов'язково. Побачимось. Chill out. Chill out означає розслабитись, нічого не робити, відпочивати без стресу. Або в емоційному значенні заспокоїтись, якщо хтось роздратований або напружений. У літньому контексті майже завжди мається на увазі відпочинок у спокійному, приємному місці, на пляжі, біля басейну, у парку чи вдома. Наприклад, I just want to chill out by the pool today. I just want to chill out by the pool today. Я просто хочу сьогодні розслабитись біля басейну. We chilled out all afternoon on the beach. We chilled out all afternoon on the beach. Ми весь день розслаблялись на пляжі. Let's grab some cold drinks and chill out. Let's grab some cold drinks and chill out. Давай візьмемо холодні напої і розслабимось. Та ось такий діалог. What are your plans for today? Nothing much. I'm just gonna chill out on the balcony with a cold drink. That sounds perfect. What are your plans for today? Nothing much. I'm just gonna chill out on the balcony with a cold drink. That sounds perfect. Які у тебе плани на сьогодні? Та нічого особливого, просто посиджу на балконі з холодним напоєм, розслаблюсь. Звучить ідеально. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалося, поставте вподобайку та напишіть щось приємне або не дуже у коментарях. До зустрічі!